Всім привіт! Мене звати Даша, ви на каналі Сповідь, і це історія до кави. Тож беріть собі щось посьорбати, бо похрумкати ви не встигнете. І погнали читати історію. Але не забудьте підписатися, щоб до нового року набрати 5 тисяч підписників. Сподіваюся, ця мрія здійсниться. Якщо ви ще не підписані, підпишіться, якщо ви вже підписані, дуже вам дякую. А тепер погнали читати історію. Бос хоче, щоб усі в офісі подали йому оновлену історію хвороби. Отже, почну з уточнення. Ця історія не про мене, а про мою подругу. І так, вона трохи довга, але обіцяю, це вартує вашої уваги. Минулого місяці в їхньому офісі сталася страшна трагедія. Один з колег помер просто на роботі. Йому ще не було і 50. Серцевий напад. Просто сів за комп'ютер і все. У відкритому офісі, серед людей. Ви можете уявити, який це був шок. Під час поминок бос моєї подруги розмовляв із його родичами і, здається, дізнався, що той мав проблеми з тиском та здоров'ям, які просто ігнорував. Родичі припустили, що, можливо, він би не помер, аби слідкував за собою. І ось тут у голові у боса, схоже, щось клацнуло. Минулої п'ятниці він зібрав усіх співробітників відділу, а в них компанія немаленька, понад 250 людей. І зробив оголошення, сказав, що до 1 травня кожен має подати йому особисто оновлену копію своєї повної історії хвороби. Так-так, повної історії хвороби. За його словами, кожен працівник має протягом 6 місяців пройти огляд у лікаря, отримати повний звіт про свої фактори ризику і надати йому цей документ, щоб він міг переконатися, що на роботі не буде більше жодних раптових смертей. Він навіть роздав всім папірці із формулюванням «інструкція». Там все виглядало як дивний потік свідомості, без пунктуації, без сенсу і з юридичними словами, які він, мабуть, просто десь почув. За його логікою, така політика допоможе запобігти подальших травматичних інцидентів. Тобто, якщо хтось на роботі, колеги не травмуються. А якщо він заздалегідь знатиме, у кого проблеми зі здоров'ям, зможе, мовляв, попередити трагедію, звільнивши їх завчасно. Звучить божевільно, так? Але він, здається, щиро вірить, що це ще й захистить компанію від судових позовів. Типу, якщо хтось подасть до суду за моральну травму після того, як став свідком смерті колеги, компанія буде у безпеці, бо ми все зробили, щоб це не повторилося. І найімовірніше, ця ідея народилася не стільки через турботу про працівників, скільки через його власний страх. Він бачив на власні очі і, схоже, злякався до паніки. Йому просто здалося, що якщо він видасть усе це за корпоративну політику, то зможе одночасно і зняти стрес, і виглядати як турботливий менеджер. Але збоку це все виглядає, ніби він просто з'їхав з глузду. Моя подруга людина розумна. Її перша реакція була цілком логічна – піти в понеділок до HR і все розповісти. Але коли вона ділилася історією зі мною, то сміялася і казала: «Послухай цю абсолютно незаконну фігню, яку намагається провернути мій бос». І от я задумалась, звісно, це виглядає абсурдно, але, знаючи життя, іноді на питання, чи мають вони право так робити, відповідь буває так, мають. Тому мені цікаво, чи це справді незаконно, бо на інтуїтивному рівні здається, що така вимога напряму порушує закон про недискримінацію людей з інвалідністю, конфіденційність медичних даних та й взагалі здоровий глузд. Тож підсумуємо, після того, як співробітник від серцевого нападу просто на роботі, бос вирішив, що тепер усі мають надати йому свою повну медичну історію, щоб він зміг завчасно звільнити тих, хто може аби не травмувати інших. Отака історія, друзі, кажіть, що ви про неї думаєте. Я думаю, що це божевілля, це незаконно і це негарно в усіх сенсах цього слова. Є медична таємниця, і ніхто не має права видавати цю інформацію нікому посторонньому. Це все має бути між вами і вашим лікарем. Бос тут взагалі ні до чого. Тому ця вимога безглузда, і вона мало того, що безглузда, вона незаконна. Отак от. А ще це все прикривати тим, що він зможе звільнити людей ще до того, як вони того, ну знаєте, це таке собі, такий собі начальник. Ну що це таке? Ну, я турботливий, але я буду звільняти, щоб не травмувати. Що? Що? Це звучить не як турбота, а як прикривання своєї п'ятої точки, якщо чесно. Це якось допоможе? Кому це допоможе? Судових позовів не буде за моральну травму. Моральну травму, він каже, зато будуть позови за те, що він звільнив людину через її фізичний стан. Це <laughs> також може бути приводом для позову. Це жах, жахлива вимога. Мені не подобається таке. Вона мало того, що жахлива, я повторюсь, вона незаконна, є медична таємниця і вона, здається, є в усіх країнах. Я можу помилятись, скажіть мені. А тепер давайте почитаємо, що кажуть люди з цього приводу. Комісія з рівних можливостей працевлаштування має чудовий розділ з поширеними запитаннями щодо медичних запитів на робочому місці.
Раджу твоїй подрузі уважно його прочитати, а потім одразу звернутися до HR. І авторка пише: «Дякую, це справді дуже корисно. Мене особливо зачепив один момент із цього документа. Запити, пов'язані з інвалідністю, або медичні огляди працівників, повинні бути пов'язані з роботою та відповідати бізнес-необхідності. Як ти вважаєш, чи може він якось юридично виправдати це своєю турботою? Мовляв, він просто намагається запобігти травматичній на робочому місці. Чи це вже занадто притягнуто за вуха, щоб мати якийсь сенс у межах закону?» І тут пишуть: на мою думку, це абсолютно не відповідає критеріям, пов'язаної з робочою та бізнес-необхідністю вимоги. Це надто загальне. Подумай сам, щоб виконувати будь-яку роботу, людині потрібно просто бути живою. Але це не дає роботодавцю права вимагати повну історію хвороби всіх співробітників. Закон це чітко пояснює. Роботодавець може вимагати медичні дані або обстеження лише у випадку, якщо має обґрунтовані докази, що стан працівника реально впливає на його здатність виконувати ключові робочі функції або становить пряму загрозу іншим. Таке переконання має базуватися на об'єктивних доказах, а не на здогадках чи загальних припущеннях. Інакше кажучи, твій бос не може вимагати лікарську довідку просто тому, що всі Наступний коментар. Це тільки мені здається, чи це буквально звучить як втрачений сюжет офісу? Блін, я б хотіла подивитися на Майкла, який каже: так, всі мені медичні справки сюди. Блін, скучаю за офісом, треба передивитися. І авторка відповідає: ха-ха, дякую, тепер я не можу розбачити це. Уявляю, як Майкл Скотт стоїть посеред офісу, <laughs> розмахуючи паперами і кричить: ми рятуємо життя людей, це наш корпоративний обов'язок. А Тобі з HR тихенько намагається пояснити, що це проти закону. І в результаті вони влаштовують епічну сутичку в кабінеті. Хоча, якщо чесно, Майкл – це радше приклад безпорадної, але добродушної некомпетентності. А бос моєї подруги зовсім інший рівень. Він справді злісний, егоїстичний і переконаний, що йому все дозволено. Моя подруга вже кілька років розповідає мені дикі історії з того офісу. Боже, а тепер уявіть, Майкл Скотт, який дізнався, що один із його співробітників від серцевого нападу. Це навіть не смішно, це справді сумно. Я прямо бачу цю сцену. Він сидить сам у своєму кабінеті, дивиться у вікно на парковку, тримає в руках холодну чашку кави і просто мовчки плаче. Я не можу згадувати цей серіал без посмішки. Він мене дуже смішить. Треба передивитися. Все, план на ці холода в мене є. Так що, якщо відео не будуть виходити щодня, то ви знаєте, це все Майкл Скотт. У нас є оновлення, давайте читати, до чого привела ця вся історія. Я щойно говорила із моєю подругою, і це офіційно. Її бос тепер колишній бос. Після того оголошення вона, як і планувала, пішла до HR.
Спокійно виклала ситуацію, показала записку, пояснила все детально. HR виглядала щиро шокована і запевнила, що розбереться. Потім тиша, цілий тиждень. Бос тим часом теж підозріло замовк, жодних новин, жодних наказів, жодних згадок про його ініціативу. А потім минулого понеділка він просто не прийшов на роботу. Офіційного пояснення не було. Але асистентка сказала, що він нібито мав кілька важливих зустрічей із корпоративним HR, після яких взяв тиждень особистої відпустки. Тиждень минув, але він так і не повернувся. А сьогодні зранку в офіс прийшов представник корпорації і повідомив усім: ваш колишній керівник більше не працює в компанії, і представив тимчасового керівника, поки ми не знайдемо постійну заміну. Подруга дізналась трохи більше за кулісами, бо саме вона першою подала сигнал у HR. Під час обіду HR-дівчина поділилася, як усе розгорталося. Коли корпоративний відділ дізнався про медичну політику, там здійнялась справжня паніка. Виявилось, цей бос і раніше мав історію безглуздих ідей, які закінчувались катастрофою. Але кожного разу він уникав відповідальності, перекладаючи провину на когось іншого. Коли місцевий HR спробував пояснити йому, що вимагати медичні записи – це не просто незаконно, а ще й відкриває компанію для судових позовів, він влаштував істеричну сцену. Наполягав, що керівництво просто не розуміє його геніальної логіки. Потім його викликали на зустріч із корпорацією, щоб спробувати переконати. Але він не зупинився. Перетворив розмову на монолог про те, чому саме він правий і як рятує життя людей. Урешті втрутилась віце-президент, і на цьому все закінчилося. Формально його не звільнили, але дуже сильно рекомендували подати у відставку. Ніяких рекомендацій від компанії він не отримує, лише сухе підтвердження, що така особа тут колись працювала. Подруга з того часу нічого від нього не чула і, здається, не особливо хоче. Вона навіть зраділа, сказала, що це перший день за 2 роки, коли їй приємно заходити в офіс. Ще є приємний бонус. Тепер на посаду керівника розглядають її давнього колегу, який завжди був для неї наставником. Тож, цілком можливо, що після цього всього фіаско вона ще й виграє від цієї ситуації. Тож, мораль історії: якщо твій бос починає вимагати повну історію твоїх хвороб, не панікуй, просто повідом HR. Вони, як виявилось, іноді таки можуть бути на твоєму боці. Отака історія, друзі, чекаю вас в коментарях для її обговорення. Не забудьте підписатись, а ми побачимось з вами завтра. Па-па!